Житель Галицької громади Іван Корба розповідає, що під час нічної атаки Р Ф тринадцятого вересня лежав на ліжку. Чоловік говорить, що нещодавно переніс операцію. Він додає, встиг накритися ковдрою, аби захиститися від уламків скла.
Десь біля третьої години пролунав сигнал тривоги, потім додатковий сигнал Івано-Франківський, увага, особлива небезпека. От, біля три з чимось, от, над хатою було зарево, потім почав удар, сильний удар, почув удар сильний, о, спав біля вікна, зразу моментально накрився ковдрою і заким відійшов, почало все тут горіти. І я тоді е, босяком по шклі і на двір повибігали. От, і побачили, що тут горить. Хотів шланги брати, тягнути, тушити. Бачимо, провода перебиті електричні. От, ну і, і на тому все. А там приїхали вже ті служби, вже подзвонив у відповідні служби.
Зі слів Івана Корби, вибухова хвиля в домівці пошкодила дах, вхідні двері, вікна, телевізор, холодильник, пральну машинку та газову плиту. Житель Галицької громади Борис Кислий розповідає, що на момент вибуху вже не спав, бо прокинувся від сигналу повітряної тривоги приблизно о третій нуль нуль.
Я так роблю, щоб хоч двері прикрити, знаєш, бо двері не закриваються. Вікна повибивало майже всі. Двері е, е, вибило, повністю вибило. Ну, знаєш, двері були закриті на ключ. Я приходжу, виходжу, двері відкриті на повністю.
Зараз на місці пошкоджень працюють енергетики, люди прибирають скло і сміття. У своєму Telegram-каналі голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук повідомила, що вночі тринадцятого вересня під час обстрілу Р Ф на Івано-Франківщині працювали сили протиповітряної оборони. За її словами, загиблих і травмованих немає. На фейсбук-сторінці повітряного командування «Захід» написали, що підрозділи протиповітряної оборони знищили в області один ударний Б П Л А «Шахед». Через нічну атаку Р Ф сталася пожежа на одному з промислових підприємств Івано-Франківщини. Рятувальники її загасили. До ліквідації пожежі залучили декілька сотень надзвичайників та десятки спецавтомобілів, а також три пожежні потяги і пересувний пункт управління, повідомили на фейсбук-сторінці Держслужби з надзвичайних ситуацій в області. Степан Пенкалюк, Ірина Каразуб, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.